Людська душа, вона така ж таємнича, як оті зорі, така ж чиста, ніжна і добра. Саме такою вона була в легендарного Степана Пушика. Наша споконвічна земля Галицька багата і невичерпна на оригінальні таланти, джерела художнього слова, витоки животворчої духовної сили. Над нею завжди витає вільний український дух. Саме тут звучить горде слово Степана Пушика. Людина епохи, знавець фольклору, геніальний франківець. Це все про нього. Наш земляк-галичанин виявився унікальним в сфері дослідження фольклору. Сьогодні звучить твоє слово. Вкраїнонько, настав великий час відродження й народження держави. Складна й розумна праця квапить нас. Не тільки гасла Україні слава. Я так боюсь, що рух утратить дух, що лишаться лиш гасла і параграфи. Та й буде Україна для зводюг і для попів, що б'ються за парафії, що стане дірмакрадом демократ, страшніш за комуняку партократа. Ні. Люди житимуть, як з братом брат, як верх із верхом на хребті Карпат. Одна ж єдина в нас Україна мати.
Лілеї білі у воді, між ними срібна рибка грає, а сонця очі золоті мене вчорашнього шукають.
Тривога заснути мені не дає, бо десь загубилося щастя моє, можливо, гуляє в чужому краю і не згадує змучену душу мою. Я пісню заплакану вирву з грудей, пошлю за порадою в добрих людей. Чи хтось моє щастя в світах не зустрічав, я, може, на лихо його проміняв. І люди благородні, і люди лихі, прямуй, моє щастя, на світлі шляхи, нехай я спіткнуся, нехай упаду, та я тобі, щастя, назустріч іду.
Чому мовчиш? Хоч словом озовись, плин спогадів і схлип дзвінкої тиші. Мені зозуля есемески пише, що ти не та, яку я знав колись.
Якщо станеш моєю дружиною ти, позаздрять тобі усі люди, будеш у радості й щасті цвісти, грошей шкодувати не буду. Розсердишся – все переверну на сміх, кричи, буду ніжно любити. Та знай, якщо ти не сприймеш поезій моїх, то нам з тобою не жити.
І є на планеті помічені Богом місця, там нудно й паскудно буває лише безголовим, а справжніх людей там прискорено б'ються серця, знак роду, історії клич, пам'ять генів і крові.
І відпливають золоті пожежі бабиного літечка й тепла. Ще пісень про тебе намережу на папері білім край стола. Ми не діти, ми давно не діти, і життя не казка і не гра, та в душі донині м'яко світить днів останній незабутній рай.
Так весело, так мило у гаю, тут лісовицю кличе перелесник. Та тільки я однаково люблю тебе, мою і нашу синю весну. Люблю наш край, і ти його люби, люби мене й лишаймось молодими. Ми наче в пісні вірні голуби, постелим крила й вкриємося ними.
Засвітають ранки білосині, стелиться по небу птахам путь, і несуть лелеки мого сина, та ніяк сюди не донесуть, попід хмари чорні.